Минув уже рік, як в Олександрії діє всеукраїнська екологічна акція зі збору відпрацьованих батарейок. Нагадаємо, що у серпні минулого року працівники телерадіокомпанії «Контакт ЛТД», колектив газети «Городской кур'єр» та редактор міського порталу «Олександрійські новини» закупили контейнери та встановили їх в торгових точках міста.
В Александрии за год, акция с августа месяца с прошлого года, 2013, собрали более 130 килограммов отработанных батареек. То есть александрийцы активно, достаточно таки активно в акции принимают участие.
Завдяки роз'яснювальній роботі, котру проводить наша медіагрупа, олександрійці знають та розуміють небезпечність батарейки, викинутої на смітник, тому активно зносять відпрацьовані батарейки у контейнери.
Контейнер в среднем наполняется где-то за 2-3 недели. Примерно в контейнере 3 килограмма батареек.
Коли контейнери наповнюються відпрацьованими батарейками, волонтери забирають їх та відправляють на утилізацію на львівський завод.
Сложности начались в августе этого года. Завод просто перестал оплачивать доставку посылок. И доставка теперь идет за счет волонтеров. Так как у нас нет средств, то мы как бы ищем другие способы доставки батареек, отработанных батареек во Львов.
Отож, поки що пункти зі збору відпрацьованих батарейок залишаються там, де й були. Це три магазини «Славяночка», що біля зупинок «Райпобут» та «Фуршет» і на перехресті вулиць 50 років Жовтня та Калініна, а також два пункти на центральному ринку, у наметі прийому оголошень в газету «Городской кур'єр» та магазин з продажу годинників і сумок праворуч центрального входу в ринок.
Спасибо всем людям, которые в течение года принимают участие в этой акции. Это, во-первых, предприниматели, во-вторых, администрация и дирекция «Контакт ЛТД», которые помогают не только <laughs> с транспортом, но и физически.
Також волонтери вдячні усім олександрійцям, котрі приносять відпрацьовані батарейки у контейнери та допомагають не забруднювати нашу землю і воду.